Здоровенькі були. Торкнемося кількох мотивів зрадойобного ниття та методів впливу на зрадойобний мозок. Коротше, ніж можна було б, але цього разу не надто коротко. Паралельно торкнемося політики. Отже, головний підмурок зрадойобства. Гостра реакція на кожну нову подію. Наступ, відступ, скандал, заява того чи того політика. Одна річ, що сталася, визначає все, що нині є. Попередні події та реальні масштаби ігноруються, і майбутній вектор розвитку подій будується на особистому розумінні обраної улюбленої події. Чому це стається? Бо дає приємний емоційний фон, наприклад, збочену радість, що дещо погіршилося, як я і казав, копірайт. По-друге, бо не вимагає критичного мислення. Останнім часом ця патологія яскраво проявляється у відповідь на довільне висловлювання Трампа. Зрадойоб ловить його словеса як манну небесну і будує свій світогляд на блювотинні шоумена. Це не значить, що його слова та слова членів його адміністрації не мають значення, однак вони є частиною гри, де одна сторона закидає вудку, а друга реагує на це. На жаль, ми нині не в тому становищі, щоб відмахуватися від цього, тому задачею наших політиків є не піддаватися на дешевий шантаж і відповідати контраргументами так, щоб Трамп міг це продати для внутрішнього користувача. Він обирався на запереченні всього, що робила адміністрація Байдена, та відновлення культу своєї особистості. На жаль, підтримка, яка-не-яка, нашої країни була частиною політики попереднього уряду. Він обіцяв припинення війни, читай, майже за будь-яку ціну, і відкладання її вирішення не йде йому на користь. У нього немає обіцяного плану, у нього є ситуативні рішення, побудовані на реакції інших учасників взаємодії. Прямо зараз у нас на очах він цей план збирає. І, вірогідно, простішим вирішенням Трамп бачить злиття нас та почасти європейських союзників у вигляді де-факто двосторонньої угоди між Росією та США. На жаль, люди здебільшого не голосують ані за честь, ані за сталі принципи, ані за реальну компетентність, тож отримують те, що отримують. Американці своє, ми своє. Тож, перший лейтмотив. Війну пройобано. Як би війна не завершилася, або її нинішній етап, її не пройобано, поки не пройобано українську державність як таку. Нагадаю, що війна була в першу чергу про це. Не про повернення територій, бо ми вже всі не контролювали на момент повномасштабного вторгнення. Це мотиваційне гасло від нашої воєнної пропаганди. Росії плювати на російську мову, російськомовних, уявних неонацистів та НАТО. Російськомовні – спосіб демаркації потенційних зон впливу. Неонацисти та НАТО – лінива відмазка. Навіть зараз Україна ближча до НАТО, ніж була до війни. Іронічно. Другий лейтмотив – усім байдуже на Україну. Так, здебільшого. Перший шляхетний порив народних мас Європи та США на підтримку України загас, хоча не загасла інерція від нього. Україна все ще на устах у політиків, однак як суто політичне питання, до якого кожен підстосовує свій популістський план, з рідкими докорами сумління.
Це все ще надає нам певний простір для маневрів, особливо на фоні поведінки Трампа-Маска. Буде це використано чи ні – інше запитання. Третій лейтмотив. Все порішають, усе повернеться до дружби жвачки з Росією, а Україна залишиться у розбитого корита. Чи залишимося ми у корита і що в ньому буде, це суто питання того, як ми себе подаємо і подамо, як простір до інвестицій і полігон для розвитку військових технологій. Щодо Росії, то вони показали себе як ненадійний та неадекватний партнер. Росія може бути скільки завгодно технологічно залежна від інших, але якщо її торгові партнери у відповідь залежні від російських енергоресурсів, то навіть остання нафтова калюжа ставитиме їм умови. Що ми бачимо на прикладі всім відомих європейських країн, які вирішили лигати з цієї калюжі за всіх, хто цим уже гребає. Ну і доволі очевидно, що повернення до довоєнного статусу кво не буде, бо цього статусу вже не існує. Четвертий лейтмотив. Загроза від Росії існує лише для України. Що ж, тоді Фінляндія та Швеція вступили в НАТО по приколу. В ЄС так само почали згадувати про армію та підготовку до війн чисто абстрактно. Немає причин для хвилювання, все по плану Меркель. Звісно, повномасштабне вторгнення в Європу вкрай маловірогідно. Однак пошесть давно інфільтрувала Європу і деякі країни достатньо глибоко.
Думаю, что вы все уже читали новости. Как только я достал статистику, абсолютно правдивые цифры, что в Риге проживает 60% людей, которые говорят по-русски, это наш город. И когда я только это напомнил, тут же понеслась по всем социальным сетям, а тут меня еще и в службу государственной безопасности вызывали с намеком, что что-то вы, ребята, как-то, ну вот, знаете свое место, ну куда вы лезете? Ну вот все время внизу, все время подчиняйтесь, все время прислуживайте. И тогда будем вас гладить по голове. Не будете прислуживать и подчиняться, гладить по голове вас не будем. Друзья, в июне выборы. Город Ригу нужно забирать. В июне выборы, я иду вперед, я надеюсь, что вы меня поддержите.
Це Латвія, наприклад. Російська пропаганда за кордоном давно напрацювала методи утвердження російського впливу поза великою та могутньою. От і тепер, коли вже більшість, у кого над головою не збивають ракети та дрони, підзабули практичну демонстрацію загадочної руської душі, стерті міста, геноцид, інші воєнні злочини. Росія крок за кроком легітимізує себе знову через інтерв'ю посадовців перед багатомільйонними аудиторіями, через дипломатичні зносини з іншими країнами, готовими їх толерувати заради дешевих ресурсів, через помийки на кшталт Твіттера та ласих до їхніх грошей медійних персон. Крига скресла. Руська весна повертається, на жаль. Новий потік шлакової інформації стирає попередній фактаж. І судіть самі, наскільки легко чужинецькому впливу піддатливі країни не в змозі збити чужі дрони над своїми військовими базами, збити ракети, котрі порушать їхній повітряний простір, натомість котрі радо вітають партії, готові до зближення з тими, хто їх так зневажає. Росія промацує Європу і, як глибоко вони залізуть в дупу, залежить суто від геополітичної позиції сторони приймальника сумнівних пестощів.
П'ятий лейтмотив. Все проплачено США-ми. ЗМІ та майдани. Усе обман, Рашка була права. У всіх своя правда, немає певності ні в чому. Тощо. Це про USAID, то нову стару пісню про проплачений Майдан. По-перше, ЗМІ – це бізнес, і вони молодці, що змогли отримувати фінансування через гранти без особливих зобов'язань. Грантів не стало, настав час перемкнутися на інакшу модель. Хтось виживе, хтось ні. Чомусь буває, що люди, котрі на словах люблять капіталізм, перестають його любити, коли улюблена говоряща голова з Америки сказала, що щось погано. Молодій команді олігархів Трампа потрібно більше грошей у власній калитці, тому вони не готові ділитися податками американців чужоземцями. І США у своєму праві. Однак який сенс нам набивати голову виділеннями їхньої внутрішньої пропаганди? Їхня пропаганда нічим не краща за нашу. Ну і Майдан. USAID абстрактно фінансував щось в Україні роками, але це якось призвело до Майдану та жахливого самовипилювання з посади боягуза втікача пана Яника. Всім, хто приймав безпосередню участь в протестах та спротиві, раджу звернутися з позовом до когось, хто там головний, щоб їм видали їхню долю. А то якось неприємно вийшло. Отже, зрадойоби люблять винуватити усьому Україну. Розповідати, що то держава погана. Нехай погана, але хто обирав цей уряд? І що ви, панове, зробили, щоб ця держава була доброю? Сиділи по пабах і розповідали, як кому жить? Або емігрували. Конструктивна критика має сенс, однак, зациклюючись на Україні та її проблемах, ви забуваєте, що саме загострило та погіршило їх. Неспровокована агресія нашого сусіда. Бо до цього все йшло цілком непогано. Дискредитація України, виходячи із сумнівних вкидів, ви підсилюєте російську позицію. Якщо вам вдасться довести це до логічного завершення, навзамін отримаєте собі Росію такою, неначе нічого і не було. Отже, не жрімо гівно, а використовуємо критичні мислення. Бувайте здорові!